Всім привіт! Сьогодні на обзорі совдеповське реле РЭС-9 по паспорту 0001 85 року. Реле йдуть з походу неприйомні. Ось так вони виглядають. Тут в одному кришку я вже так зняв для обзору. І хочеться показати дуже цікаву вещь. Тут ідуть у нас контакти такі інтересні. І контакти, як бачимо, йдуть золоті, жовті, красиві. Ось так зараз я одного достану, щоб було краще видно. Ось так достав я один контакт для обзору і бачимо, він такого чіткого жовтого, такого жовто-біловатого кольору. Тобто сплав золотом, друзі. Такі цікаві РЕС 9 попадають реле 85-го року. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.